Привіт! Я дуже довго думала, чи мені взагалі розказувати цю історію, тому що вона жахлива, моторошна, темна, глибока, просто кошмар. Ви знаєте, що я на терапію не ходжу, поки подорожую. І іноді мені дуже важко процесити все, що відбувається. І сьогодні один з таких днів я просто не можу повірити, що сталося те, що сталося. Хочу попередити, що це, як, знаєте, sensitive content. Чутлива дуже історія, і в людей зі слабкими нервами краще таке не слухати, не дивитись і просто перемотати цю історію. Пробачте мені, але мені треба цим поділитись. Я нікому не розказала, і тому я знаю, що, може, це не такі історії, якими треба ділитись у тревел-влозі, але знову ж таки, сталося, що сталося. Я не хочу зриватись зараз самотужки, але якщо я вже вирішила розповісти, то треба розповідати. Я весь день сьогодні відтягую, щоб записати це відео. І розумію, що я слів не можу підібрати, але я і не зможу цього зробити, тому що для мене це все-таки важка ситуація. Знаєте, одна з тих, про яку ти не забудеш. Хоч що ти роби, хоч з ким ти, я не знаю, познайомся, можна відволікатись до схочу. Це не допоможе. Тож я зараз в місті Сува, це столиця фіджийська. Я залишаюся у хоста. Такий він дуже дорослий, спокійний чоловік. Працює, знаєте, ким продає сі ді, ді ві ді, диски, воровані всякі фільми в себе в магазинчику і спокійно собі живе. У нього шість котів, що було абсолютно великою перевагою перед іншими хостами. В мене тварин нема. Для мене, знаєте, побувати в родині, де є хоч якісь тваринки, це якось так приємно. Я вже декілька разів починаю розповідати і абсолютно не про те кажу. Як себе зібрати докупи. З цих шести котів чотири кошенятки, яким вже два-три місяці, вони вже досить дорослі, маман і ще інший дорослий кіт. Маман котиці нещодавно зробили операцію, щоб вона більше не мала дітей, кошеняток. Діти продовжують якось, я не знаю, чи є досі в неї молоко, але вони продовжують там бути, оце присосались з вечора і лежать годину цілу. Набрав доктор мого хоста, сказав, що це не дуже хорошо, щоб діти взагалі пили молоко після операції кошиці.
І щоб, якщо ми бачили, що це відбувається, щоб ми це припиняли, щоб діти, коті, кошенята вже жили своїм дорослим життям і кушали рис з рибною юшкою замість оцього, що вони роблять з маман. Ем, зараз я зберусь. Я прокидаюсь зранку від страшного крику. Від крику мого хоста, знаєте, оцей крик, який ніякий фільм не передасть. Щось таке жахливе трапилось, що мій хост істерично кричить, завиває. Просто доросла людина, знаєте, ну йому п'ятдесят десь років, він кричить і плаче. Прокидаюсь, усвідомлюю, що відбувається, що це мені не сниться, що це дійсно такий крик. Я виходжу з... Я виходжу з кімнати і кажу, що сталося, що, що сталося. І він такий, it's open, it's open. І я, і я думаю, що, що відкрито? Типу, двері в хату відкриті, ну, типу, може, пограбували? І він мені показує на кішку і каже, типу, що в неї, в неї живіт відкритий. Я дивлюсь на кішку, і вона жива, але все, все, що має бути в неї в животі, воно не, воно назовні. Це просто найгірший хорор, який ви можете собі уявити. Я дуже погане місце обрала, щоб розказати, бо зараз всі ці люди, я не можу нормально продовжити. Я не буду вже пересаджуватись, шукати краще місце, тому що це, це я і починати не хотіла розповідати цю історію, закінчувати тим більше. Коротше кажучи, чувак бігає по хаті, панікує, я не можу нічого зробити, в мене серце калатає, адреналін просто не, невгамовний. І я йому кажу, госпіталь, госпіталь, типу, їдь в ветклініку. Він каже, чи є у тебе кеш, а у мене нічого немає, просто нічого немає, п'ять доларів. Він біжить в себе в магазин, бере готівку, я поки сиджу з цією кош- кошечкою, яка маленька, хоч вона вже і мати, хоч вона і доросла, але ну, тут дуже киці такі маленькі. Не можу дивитись на неї. Я дивлюсь, але я не бачу. Знаєте, в мене як просто блокує зір, Все, що я не маю бачити, тому що це такий сюр. Він прибігає, я йому кажу, типу, ось давай бери якісь там, як така корзина для, ну, чогось, напевно, для одягу. Він її якимось чином дуже обережно перекладає, все на місці, все, що... Я не знаю, як він це зміг зробити, я не знаю. Мене трусить. Він вибігає, я йому кажу, телефон візьми, тому що я в чужій хаті, знаєте, ключі там. Доганяю йому, даю телефон, і він кличе таксі і їде. Я спустошена, сиджу сама. Я не знаю, як, можливо, кішка сама просто розпорола собі тіло, і це настільки жахливо. Іноді я забуваю, що цей світ, він, ну, досить жорстокий, і що завжди відбуваються якісь такі дуже неочікувані події, які не можна контролювати. Ти до такого не можеш підготуватися. Знаєте, типу, в мене найулюбленіший жанр фільмів – це хоррори, але жоден фільм не потягається з цією реальністю. Хост приїхав додому мовчки, без кота, без корзини. Я питаю, як справи, він каже, типу, admitted, типу, її забрали в госпіталь, накачали там, не знаю, чим котів можуть накачувати, що вона заснула. Їй збили температуру, зашили, закрили, і вона досі жива. Я її тільки минулого вечора фотографувала, як вона сиділа собі спокійно, як вони їли. Знаєте, мене пробирає просто оцей страх, як я згадую, як цей мужчина кричав. Я такого крику ніколи не чула. Просто ніколи. З відео з війни мені запам'ятовуються більш за все звуки. Звісно, що я візуально також пам'ятаю багато чого, але я боюся, що ці звуки зі мною на все життя. Що я пам'ятатиму, як це відбувалось, і що як тільки я буду про них згадувати, то зі мною буде відбуватися не істерики, але, знаєте, це такий emotional damage. Ти жив собі життя, а потім такий іноді треба згадувати, що все, що навкруги нас, це все точно колись зникне. І як до цього, це такий, знаєте, страх втрати. Що ну не буває так, щоб все було добре постійно. Сто відсотків щось буде уходити з життя. Це я, звісно, вже про щось інше розмовляю. Ну, нікому з близьких, з рідних я не хочу передавати оці свіжі емоції, щоб розказувати цю історію. З камерою відчуваються легше. Я знаю, що це будуть дивитися люди і відчувати ці свіжі емоції, але ну, я не можу про це мовчати, я не можу просто забути про це і уявити, що це звичайний день. Пробачте, що я Вирішила все-таки поділитися цим. Не бажаю побачити цього нікому, якщо будуть якісь втрати, якщо в мене будуть якісь тварини колись, то це такий біль. Пробачте, ще й невдале місце обрала. Я коли присіла сюди, то нікого не було. Тепер всі прийшли і тут чвякають, їдять і сміються. Я мала стільки всього чим поділитися, але я дуже скута зараз, тому що люди мене бачать і чують, і я не хочу. Пробачте. Як я від цього втомилась. Я ще не встигла переварити те, що сталося минулого тижня з котом мого хоста. І, і сьогодні майже така сама ситуація, коли я бачу, що тварина прям, знаєте, помирає пер... перед моїми очима. І я не готова до такого. Я автостопом їхала з столиці сюди, і, і прям посеред дороги собака просто пішов, навіть не побіг, просто пішов під машину, яка їхала. І це все у мене на очах. Прям машина, яка перед нами їхала. І, і я не готова таке бачити. Я, <laughs> я не хочу. Я не хочу пам'ятати, як вона кричала. Це дуже важко. За один тиждень стільки всього. І це тільки тварини. Я сиджу, розумію, що машина зупинилась, щоб, напевно, допомогти якось. Чи що можна зробити, я не знаю. Після того, що сталося. І наша машина продовжує їхати. Ніхто нічого не говорить. Це дуже страшна ситуація. Це я не встигла ще стабілізуватись після того, як у хвоста вмерла киця. Все-таки наступного дня в госпіталі сказали, що, ну, на жаль, не вдалося її врятувати, бо там це взагалі було б чудо якесь, це неможливо її було врятувати. Але бачити, як просто на моїх очах за секунду вмирає чи калічиться, напевно, собака, це, Я одразу відчувала, як мені дуже хочеться увірватися в істерику, але я не могла, тому що водій, ще дві мами сидять з дітьми позаду в машині. Я не могла, я себе не відчувала якби добре, щоб це сталося. І я вирішила, що я просто візьму і стримаю все, що в мені є, всі емоції, які там в мене всередині були. І я тільки-тільки доїхала, зайшла в місто, ще не встигла навіть поселитися. В мене рюкзак лежить, все лежить. Це дуже важкий тиждень. Я одразу в машині випила валер'янки, тому що мені треба було заспокоїтись. Я сиджу, і в мене сльози котяться. Знаєте, такі мовчазні, це було просто жахливо. Я розумію, чому люди дорослі. Чим більше вони стають дорослі, тим більше вони злі, налякані світом. Чому так вийшло, що всі молоді люди такі, знаєте, веселі, позитивні. Бо чим більше ти живеш, ти стільки бачиш жахливого, а це, це тільки тварини, правда ж? Я просто, я, я не хочу дорослішати таким чином. Я, знаєте, якось живу собі в ілюзорному світі і не хочу просто зізнавати собі, що цей світ, він не те, що несправедливий, нечесний, він працює по якимось своїм законам. І мені не хотілося б жити в такому світі, де я бачу, як переді мною просто зникають, знаєте, тварини. І це таке жахливе, я не знаю. І я побачила за тиждень, мені дуже хотілося б, щоб цей біль, який я бачила і чула, щоб він просто зник і щоб його не стало, бо це жахлива ситуація. Я не маю що додати. Для мене це дуже важко таке пережити на самоті. Знову мені дуже соромно, що я ділюся з камерою цим, але це єдиний спосіб, як я можу хоч якось виплеснути емоції. Ви знаєте, нема на кого злитись. На кого злитись. Що в цій ситуації є, знаєте, як джерелом якоїсь там небезпеки. Нічого, просто так сталося. У водія ніяких шансів не було ні зупинитись, ні звернути. Собака просто йшла, вийшла на машину і все. І Це дуже, це дуже жорстокий день. Я ще зранку така сиділа, заповнювала календар настрою за вчора. І така думаю, та що вже можна ж написати, що нормальний день хороший. Сьогодні, знаєте, настрій такий, автостопом треба їхати, щось цікаве буде. Уявіть собі. Іноді я думаю, що і дійсно, коли не виходиш з дому, якось і краще живеться. Ось тобі і мандрівниця. Таке вже було зі мною, де там, я вже не пам'ятаю, в Малайзії. Але тільки що на мене знов напала зграя собак, три, не зграя. Мами, які там годують цуценя, в дуже-дуже такому, знаєте, забезпеченому районі, де всякі посольства, такі дипломатські дома. Я думала, що тут навпаки безпечно гулять. Всі попереджають, що зазвичай треба боятись людей. Господи, якийсь суслік лежить. Що це за район? Ну, таке, напевно, не можна показувати. Коротше, що тут ніхто пішки не ходить, тут всі їздять на тачках. Я зазвичай кажу людям, що я не вмію кричати, але тільки що я так крикнула, коли вони всі просто на мене гавкають, дуже близько підійшли, дуже близько. І тільки коли я крикнула оцим таким криком із фільмів жахів, знаєте, вони відійшли. І жіночки із дома, та нормально, собачки там вони дружні. Та нормально все буде, чого ти? Я розплакалась, в мене колінки почали труситись. Легко мене злякать, ви знаєте. Ну точно не хотілося б покусаною собакою, мабуть. Ну нічого страшного. Все переживемо.